Частенько люди, які тільки починають проявлятися, їм дуже страшно зробити певні помилки, сказати щось неправильно, сказати щось не так. І я зараз спробую не те, щоб заспокоїти прям, да, в цьому моменті, але все ж таки підсвітити один факт, який базується на сприйнятті реальності напряму. Тобто, да, і це базується на понятті, хто знає, ручка в кармічному менеджменті, тобто те, що накладається на предмет. Тобто, коли ми бачимо ручку, наприклад, да, то людина, і то не всі, будуть сприймати це як предмет, який можна записувати. Аборіген не буде це сприймати як предмет, який можна записувати. Собака подивиться на цей предмет, вона не буде сприймати це як ручка, це буде як палка, комашка не буде це сприймати як ручку, бо для неї це буде як велика перешкода. Про що це говорить? Це говорить про те, що люди накладають свою проекцію. У них є внутрішні такі слайди, які накладаються на всю реальність. І кожна людина по-своєму її бачить. Я зараз буду дивитися на дерево, я буду бачити, відчувати одне, хтось буде дивитися на дерево, буде відчувати і бачити зовсім інше. І, власне, це про що? Повертаюся до провідників чи людей, неважливо, будь-хто, хто бажає проявлятися і боїться якоїсь критики. Я хочу вам сказати, що <laughs> як би ви ідеально не підбирали слова, як би ви не враховували всі грані, всі позиції, всі боки вашого посилу, якщо в людини є ментальне зерно створити конфлікт, чи є ментальне зерно до чогось навіть розлютитися, не є, вона накладає свою призму бачення на це, і її свідомість буде чіплятися до чогось, що буде викликати роз'єднання. Да? Тобто не бажання з'єднатися, там, дослідити, почитати, вести діалог, а роз'єднуюче ментальне зерно, яке буде, власне, створювати конфліктні такі проекції. Тому це є і втіхою, і в той же самий час просто знання цього факту буде пояснювати, що незалежно від того, чи ви там ідеально підбираєте слова, чи ви не ідеально підбираєте слова, проекції людей, їхньої свідомості ви не можете передбачити, тому що навіть якщо ви напишете: «Боже, весна, які котики гарненькі там, да, розпустилися», одна людина знайде в цьому красу, а інша людина в цьому знайде свій власний біль, тому що людина, яка живе в цей момент біль, їй важко паралельно, наприклад, відчувати любов, ну не любов, відчувати красу, відчувати взагалі милування чимось. І для неї це буде біль. Ось вам дуже простий приклад, що здавалося б, таке, як то кажуть, безобідне, да? Таке щось приємне, що ви могли б десь розмістити в дописі, чи в сторісі, чи просто сказати он десь в якомусь середовищі людей. Якщо людина живе всередині біль, в неї будуть окуляри транслювати їй біль, на що б вона не дивилася. Тому не заморочуйтеся з того приводу, з приводу проекції, як би це його так сказати, щоб всім бути зручною. Да? Не будете ви всім зручною ніколи, тому що завжди всі свідомості накладають свою призму бачення. І тільки люди, які дійсно можуть побачити чи пустоту напряму, це істинна суть без накладання своєї власної карми, власних своїх ментальних відбитків, побачити істинне світло, а це люди просвітлені, можуть це побачити, і дійсно в них буде пряме сприйняття оцієї чистоти, до чого і прямуємо всі.